Привіт, мої чудові! Це Богдан. Я створив цей прекрасний, чудовий тренінг для вас. Тренінг, марафон, не знаю, як назвати. <laughs> Яка різниця? От. Я хотів з вами поділитися своєю історією, бо я був дуже тривожною людиною. Я для цього навіть зняв ціле відео в Тіктоці, для того, щоб показати, що я такий самий, як і ви. Типу, теж тривожився, теж переживав. От, і я поступово почав долати ці тривоги, і в мене вийшло. Я понабирав різних технік, пізніше почав вчитись на психолога, закінчив це, благополучно допомагаю людям вже п'ять років. От, шість. шість років вже, господі! А! <laughs> От. І, е, типу, воно працює. Типу, ці всі техніки, які назбиралися за цей весь час, вони дійсно допомагають людям. От. І я тому вирішив для вас створити такий марафончик, щоб ви собі вдома могли спокійно це все пройти, якщо у вас немає часу на терапію. От. Якось так. Успіхів вам!